Так, Jeep Wrangler, дев'ятнадцятий рік. Так, це у нас пластик, автомобіль весь стоковий. Так, пластики.
Блатне, бо там простих іде таке галогенки, тут хіба блатне.
Ага, так, фари якісь повишеної комплектації.
І ззаді ліхтарі є.
Угу. Так, диски з гумою, так, гума протектора міліметрів сім-вісім, багато протектору. Так, на кожному диску і на кожному елементі ось такі джипи намальовані. Так, по зауваженню, дисків гарний стан, поцарапаного не видно. Гума вісімнадцятого року. Так. Тут також джип намальований. Так, криша з'єднана. Так, тут все ціле, без зауважень. Так, по вікнах по року. Так, вісімнадцятий. Так, вісімнадцятий. вісімнадцятий. Так, диск гарний стан. Не поцарапаний. Є мінімальні царапини ось, але не критичні. Так, гума однакова, протектора міліметрів сім-вісім. Так, тут все ціле.
Пишеться чи їхати.
Ні, не, ой, не нормально. Так, задня частина. Все ціле. Так, камера заднього виду. Парктроніки спереду, ззаду немає.
Так, диск добрий стан, гума однакова. Так, по цій стороні зауважень по покрасці не видно, автомобіль брудний, трошки в снігу. Так. Так, цю форточку продавець каже, замінив, вона дев'ятнадцятий рік, але трішки по тонуванню відрізняється. Та вісімнадцятий рік основне скло велике. Так, дев'ятнадцятий рік водійське скло. І лобове скло двадцять другого року, лобове замінене. Так, диск. Гарний стан. Таких зауважень по ньому не видно.
Тут брюки міняли в минулому року, хрен скільки було.
двадцять другого року, да, там є, видно.
Да, да. Ну, на каску постійно.
Ага. Так, по болтам це все. Так, задні фонарі Європа, леди стоять. Підсвітка номера лед. Так, відповідно. Лед. Денні ходові вогні. А можна капоти відкрити ще? Така його робота. Так, який звук дивний. Коли завели, якийсь такий дивний звук був, такий як якась крильчатка, ще щось, ну мається на увазі, як вентилятор, якийсь таке щось стає, потім пропав. Не замічали, не дивилися, що це?
Ні, абсолютно нічого не замічав.
А можете ще раз заглушити, завести? Да, таке ще як крильчатка вентилятора. Ні, не це. Ви навіть коли глушили, таке як крильчатка вентилятора, якийсь такий дивний звук, вона, як муфта, типу, десь щось цей. Не чули. Так, окей. Так, вакууму немає, все добре. Так. Прогрівся, працює рівно, без сторонніх шумів.
Так.
Там плівка на початку, там бачиш,
Угу, я бачу, да, тут більше, типу, да, якраз по лінії. Так, це без плівки, відповідно. Тут з плівкою. Плівка ось наперед, ось спереду є, видно. Так, це все алюмінієве. Так, це пластик. Це пластик. Це пластик. Так, це пластик. Ну і це все відповідно також. Так, не метал. Не метал і відповідно тут також не метал. Це пластик, пластик, метал. Ну, вірніше, алюміній. Так, є шпаклівка трішки на дверці. Ось тут більше внизу. Так, є шпаклівки, шпаклівка місцями до тисячі півтори, ось є півтори, тут трішки більше. Оп. Тут одним слоєм. Один слой. Тут шпаклівка, відповідно. Оп. Тут. Так, знизу шпаклівка. Тут не показує слой.
Так, відповідно, шпаклівка ось цій області вище просто одним слоєм фарбовано. Цей елемент внизу також у шпаклівці. Ось тут також є. І тут, відповідно, понизу повністю. Ось шпаклівкою також. Понизу там все ціле, знизу дивилися кріплення, тобто воно всередину не зайшло. Це саме зовні був удар, всередину не було проблем. Так, болти, відповідно, коли фарбували, все позакрашували. Дуже зручно, до речі. Так, по кольору не відрізняється. Ну, зараз, можливо, що грязно трошки не видно, але так по кольору не відрізняється нічого. Тут не фарбовано. Тут вже, виходить, пішло фарбування. Так, це кромочка не крашена. Так, карта дверей в гарному стані, без зауважень. З із середини. Зараз. Оп. Ось. Також її одним слоєм пофарбували. Тут ціло пофарбували саме з середини тут. Так, тут все ціле, ціленьке. Кріплення цілі. Тут також зараз підсвічу. Оп. Так видно, що вони підфарбовані. Видно, що це не оригінальна таке ж шероховатість. Тут аналогічно. Зараз проєм кажу. Так, проєм. Оп. Ось. Так, зверху не тронуто, внизу одним слоєм пофарбували. Ось. Так, тут трішки шпаклівка в цій області. Тут вже зверху не тронуто, тобто саме внизу ось тут було. Видно. Так. Іржі тут не видно. А, до речі, тріснула шпаклівка і вже трошки вологою набралася. І іржа пішла. Ось тут. Ось тут рижики.
Більш так не видно. Так, тут треба буде його чимось трошки обробити. Так, далі не видно. Така трішки сьогодні погода, що не все видно. Але все ж. Так, тут нормально. Так, трішки кліпси треба поставляти до кінця.
Тобто вони так само точно дуже було.
Ага, так само, да, йде?
Така резина для порівняння.
Ага, ну зараз за це так, тут все ціле. Так, по салону. Тут все ціле. Так, по сидінню. Так, гарний стан. Так, все мокре, відповідно, бо дверка відкрита. Механічні регулювання. Так, під ковриком вологи немає. Ні, ні, не треба, ну вологи немає, подивився, щоб, що не тече. Так, стан керма. Так, пізніше ще зніму, але так. В доброму стані. Таких зауважень не видно. Так, стеля швидко з'ємна, відповідно.
Такі я сьогодні, да? Машин їздить. Чесно говоря, я сьогодні рідко включаю по музею. Рідко.
Так, тут приєм. Ця сторона не тронута. Тут, відповідно, і шпаклівкою також фарбована. Стойку прим'яла. Стойку прим'яла і зверху вже все добре. Тобто локальне було. Локальне, ось, до речі, видно лінію. Ну, на відео не видно, ось по цю лінію вона і робилася. Точки відновили. Ага, їх навіть не робили точки, тобто робили по... А, по ось цю лінію робили. Ось лінія переходу. Зроблено нормально, болти позакрашували. Відповідно, шпаклівка, але зроблено нормально. Оп. Зараз. Так, тут дверка не фарбована зсередини. Ну, без вторичного покрасу мається на увазі. Так. Так, тут все ціле. Карта дверей в гарному стані, все добре. По пластику. По пластику войлоку гарний стан.
Так, войлок все в гарному стані, пластик також гарний стан. Так, тут без зауважень. Ось таке все воно тоненьке, тонке.
Це вона, ця частина повністю зйомна. Звідси починається, да, тут суцільна історія, там кілька треба щось.
Угу, я зрозумів, да, що воно все. Зрозуміло. Так. Так, сидіння гарний стан. Так, зауважень по них не видно. Спинки передніх сидінь також в доброму стані. Тут все ціле. Так, так близько біля стойки. Так, є декілька царапин від ременя, відповідно. Але не критичні. Так, ручка, все тримається. Все на своєму місці. А що, відкрити просто тут, да? А. Ага, отак. Оп, є, фіксується. Так, скло заднє у нас рік. Рік у нас вісімнадцятий. Тут болти не крутились. Тут рідні болти. Тут також рідні болти. Так, тут дуга у нас, якщо без криші виходить. Так, тут все ціле по полці. По пластику є незначні ось такі потертості, але вони, може, ще і відмиються. Потрібно повитирати, дивитися. Так, тут ціленьке. Є декілька царапин, але не глибокі. Так, пластик добрий стан. Так, тут все в доброму стані. Так, царапини трохи, видно, є їх. Але не критичні. Так, не критичні. Так, коврик, ага. Тут войлок все ціле, зараз, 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 там пошкоджень немає. Так, внизу у нас пластик. Ага, далі не розбирається вже. Так, тут все ціле, погрузочна площадка ціла. Це для чогось зап... запас.
А, для двері коли знімаю, ні, коли двері знімаються, це ж там щось там воно щось двері ж по легкосйомі рухаються.
Це, мабуть, да. Ага. Зрозуміло. Так, запаска. Запаска, яке там колесо, не знаєте?
Таке саме точно, як і ті.
Все зрозумів.
Да, точно воно.
Угу. Так, карта дверей. Все добре, без пошкоджень. Так, це все бруд. Так, дверка не фарбована зсередини. Так, проєм цілий. Проєм цілий, цілий. Проєм без зауважень. Це десь на бруд попав. А, це плівка. І відповідно на плівці трішки більший слой. Так, пошкоджень не видно.
Так, це у нас пластик. Так, тут все ціленьке. Так, по пластику є трішки забруднення, незначні царапини, але нічого критичного. Да, до речі, по зазорам вона однакова права-ліва сторона. Так, тут все ціле. Так, сидіння гарний стан. Зауважень не видно. Все ціленьке, не прокурене. Стороннього запаху в автомобілі немає. Все ціле. Добре. Так, є в нас ззаді ю ес бі зараз. Так, є ззаду ю ес бі, склопідйомники для задніх пасажирів. Так, тут все ціле. По пластику гарний стан. Так. Так, тут все ціле. Це тут також ціле, відповідно.
Ну, тут картина та сама, звернула увагу, тобто такі от, так має бути, да.
Да, да, я ж розказав, що такі однакові, да, там ззаду теж видно, да.
Да, то воно так, я теж думав, що там щось не вистачає першим ділом.
Ага. Да, це все однаково так воно стоїть. Це джип. Тут так само, відповідно. Це у нас джип. Так, тут вологи не відчувається. Так, тут все сухо, все ціле, гарний стан. Ну, брудно, але відповідно зауважень таких немає. Бокова підтримка, подушка сидіння, все ціленьке. Все без зауважень. Ось такий бардачок невеликий. Так, ручка ціла, відповідно, є трішки незначні царапини, брудна, але так, без зауважень. Кнопки всі цілі. Так, тут все ціле. Все добре. Тут все добре. Так. Все ціле, все добре. Так, де, де є трішки плями, але не критичні. Це все можна почистити. Кермо в гарному стані. Так, тут все є. Зеркала тільки регулюються, не складаються, ні? Так, це працює. Це працює. Так. Кермо у нас в гарному стані. Так, є незначні, відповідно, царапини, але нічого критичного.
Так, легке кермо. Так, спереду. Ціле все. Все ціле. Так, шістдесят одна тисяча кілометрів пробіг. На приборній панелі нічого не горить. Так, це у нас склопідйомники, так? Так. Так. Задній працює, це працює. Це у нас блокування цього. Так, це музику включить. А це якраз просто крутілочка. Це є, це є, понижуючий ряд передач. Так, все ціле, не витерті кнопки. Все без зауважень. Це все є, працює. Так, підкапотний простір. Так, тут все ціле, болти цілі, не крутилися. Болт не крутився. Так, по рідинах все добре. Так. Зверху. Так, тут ціле. Так, по цій стороні все ціленьке. Очевидно, не крутилось. Так. Все ціле. Так, тут все зверху сухо, підтікань не видно. Так, тут відповідно крило крутилось. Тут всередині все ціле. Так, радіатори нормальний стан по зовнішньому вигляду. По пластику попереду все ціле. Так, Jeep Wrangler. Так, це пластик.
Гума хороший протектор. Гума вісімнадцятого року. Так, диски, колодки спереду. Так, колодки поміняні тисячу назад. Диски також як нові. Так, тут іржі нічого немає. По підвісці хрестовини права-ліва. Більше без зауважень. Так, все ціле. Тут все сухо. Так, є незначне запотівання з піддону. Оп. Так. Так, все сухо, без зауважень. Понизу ціле, іржі такої явної немає. Так, тут ось такий стан, але іржі крепкої нема. Так. По лівій стороні. Так. Так. Так, без зауваження. Так, по цій стороні робіт не видно. В кріпленнях по цьому все чітко ось видно. Все ціле.